Доброго всім дня! Вітаю вас на каналі Пасіка Нямещуків. Вітаю вас у нашому дегустаційному залі. Але мова піде про друге. Ще не знаю про такі полоски, донести деяку інформацію. Компанія Bivel, саме пластини Apiflum. Я користуюся цими пластинами вже третій рік. Закрию двері, бо машини шумлять. І дуже задоволений. Це не реклама. Ну, як сказати, трішки реклама, але суть не в рекламі. Суть допомогти колегам-пасічникам. Тому що ви навіть не уявляєте, скільки мені телефонують з проблемами.